Всім привіт! Зараз ми йдемо в А Т Б, і я хочу купити і показати вам продукти, які я купляю тільки в А Т Б. На мой погляд, вони продаються тільки в А Т Б. Ось вона, креветочка, зараз вона в акції сто тридцять два дев'яносто. Моя улюблена, яку я покупаю років п'ять. Це саме найкраща, на мой погляд, креветка. До одинадцятого до чотирнадцятого. Возьму ось цю креветку по сто тридцять два дев'яносто. Ось цей мій улюблений чай, чай з жасміном. Зараз він без знижки сімдесят дев'ять дев'яносто, но я його п'ю, мабуть, років одинадцять. Це вообще на всі випадки життя. Я не п'ю алкоголь ніякий, безалкогольний, алкогольний. На всі свята йду в, в гості, е, на дачі я тільки заварюю в термос цей чай, і мені дуже він подобається. Ніякий чай я вообще, чорний я вообще не п'ю, а зелений з жасміном — це мой улюблений. Зараз акція ось на ці чаї, чорний з зеленим. Мабуть, я до, для чоловіка візьму з полуницею цей чай. Пастила зараз вона в акції за вісім гривень. Різні смаки, яблуко малинка, а, це яблуко полуничка. А, що ще?
Голубика и черниця.
Що ви хочете?
Черниця и, г- и яблоко.
Дариночка, це можна діткам, я вже проверила. Мы полюбляем пастилу. Давайте по две штучки.
Вот это вот все мне.
Нет, Аля, потом знову чересчур, когда наешься, то ацетон поднимется.
Это все мне. Это мне. Вот, вот это вот все мне.
І так, повернулися ми додому. І зараз я вам покажу, що я купляю тільки в А Т Б. Е, Майже десять років, може бути, можливо, одинадцять років я покупаю цей свій улюблений е, чай, чай з жасміном, зелений чай з жасміном Делюкс. Дуже класно. Скільки б я б не пробувала, я не могла подобрать собі зелений чай. Чорний чай я не п'ю, а зелений. Це мій напій на всі випадки життя. Ми йдемо в гості, ми на дачу, дома. Я себе завариваю, если мы идем в гости, в термосок и беру с собой чай, так как я алкоголь не пью и другие напитки я не пью, а колу, фанту це тоже. Так що ось мой напиток. І цей Е, Ось такий чай, теж делюкс, е, суміш чорного та зеленого чаю я взяла для чоловіка. Він п'є чорний чай, він не п'є зелений. І ось такі креветочки Норвен, варено охолоджені. Дуже я полюбляю ці креветки. Зараз акція, ви самі бачили, скільки вони коштують. І ось такі креветочки, мої улюблені, май, е, майже п'ять років я беру тільки ці креветки. І я брала на развес, брала інші креветки, ну вони е, по смаку не то. Тільки ці креветки мені підходять, подобаються. Пусть вони трошечки коштують дороже, но посмаковать, так скажем, отвести душу, то можна брати от ці креветочки. І порошок. Е, Порошок цей завжди майже полроку він був в акції. Він був по вісімдесят вісімдесят п'ять гривень. Е, Я брала ось такі гранули, я не беру інший порошок, а брала ось такі гранули, тут е, дванадцять гранул. І зараз він, акції немає, він коштує сто п'ять гривень. Ну, дуже класний, именно ось цей. Там є дитячий порошок, там є і інший порошок, но аромат у нього не дуже, а оцей дуже класний. І беру ось таку пастилу діткам. Е, Взяла чотири пастили, но они вже дві по дороге съели, залишилось <laughs> дві. Е, Воно зараз в акції, получается, мы взяли чотири пастили і тридцять п'ять шістдесят чотири штучки у нас вийшло. Ось, дуже класно, вместо конфет, так как им конфеток нельзя. Может быть, и пастилу зараз, так как мы дуже сильно хворіли, теж нельзя, но їм щось хочеться смачненьке. І взяла ось таку пастилу вместо якихось чупа-чупсів чи конфет. А, ще я беру а, оливки, дуже класні оливки, зараз вони в акції, а, но почему-то в моєму А Т Б, в якой я ходила, їх не було. Ну, дуже смачні. Я на день народження чоловіка покупала їх, то классные. Пробовала я настоящие оливки, вот, вот один в один, как нас, настоящие. Колись куплю і вам покажу. І ще дівчатка люблять пончики в А Т Б брати, но зараз ми їх не купили. Я даже туда не стала ходить, щоб їх не дразнить. Ось такі покупочки е, мої з А Т Б. А зараз я вам покажу п'ять моїх б'юті дешевих не знахідок, а продуктів, е, косметических средств, якими я користуюсь.
Ось я вам хочу показать и поделиться с вами с моими б'юті такими средствами, якими я користуюсь. Вони бюджетні, вони недорогі, но дуже-дуже класні. І зараз я хочу з вами поделиться. Це міцелярна водичка от Eveline. Дуже класна міцелярна водичка. Ось у мене була ось така міцелярна водичка, вона закінчилась, і я собі замовила ось цю. Дуже класна. Но ця міцелярна водичка з гіалуроновою кислотою е, именно зволожує шкіру обличчя. Так що дуже я полюбляю експерименти. І хочу сказати, що не всі дорогі э, средства, вони стоять своїх грошей. Так скажем, у меня до цього була э, міцелярна водичка від Кристини. За триста мілілітрів вона коштувала тисячу триста п'ятдесят. Ну, ничем не отличается от Eveline. Точно так же снимает макияж. Головне, щоб не було алергії, дуже класно снимала макияж, э, щоб снимала водостойкий макияж. І зачем переплачивать більше, коли можна купити звичайну міцелярну водичку і користуватися. Допустим, я знайшла для себе, для себе Eveline, і вона у мене на першому місці. Так, наступне це тонік. Е, Тонік теж стоїть копійки, ви можете е, подивитися моє предыдущее видео, э, где я показываю цены от Eveline. Це не реклама, це моя косметика, яка, якій я користуюсь. Я люблю экспериментировать, поэтому я для себе ищу подходящий бьюти-продукт, який э, был и по финансам, и по качеству мне подходил. А, далее, значит, міцелярка, э, тонік, потім э, у меня ось така масочка. Я в восторге э, от цієї масочки. Дуже класна масочка от Yves Rocher. Вона реально класно зволожує шкіру. Це пробничок. Колись я покуп- купляла в Yves Rocher, у мене є відео на каналі, то мені в подаруночок дали ось цю маску. Ну, дуже-дуже мені сподобалось, тому що, е, значить, спосіб використання: два-три рази на тиждень наносимо на ніч. М, Можливо, не смиваємо, але я смиваю і наношу ось цей крем. Теж от Yves Rocher, це зволожуючий крем, дуже-дуже класний. У мене дуже багато кремів і зараз є, і було, і бюджетні, і дорогі крема. Но цей крем вообще я остановилась поки над цим кремом, на цій масочці. Так що вони бюджетні, вони не коштують багато коштів, но Результат дуже класний. Вот спробуйте, может быть, вам трошечки теж подойдет. Вот. И у меня ноу-хау, как я говорила в предыдущем видео, что все свои крема, маски на летний период я храню в холодильнике. Так дуже приємно наносится і ощущение классное, і для моєї шкіри дуже це класно. І наступний мой дешевий засіб – це сонцезахисний крем. Цей крем, чесно кажучи, я влюбилась. Дуже-дуже класний. Коштує він зараз додатки Єва сто п'ять гривень всього-навсього, но дуже класно захищає від ультрафіолета. На два, на дві години я його наношу. Він не содержить цей жирні пленки. Він дуже класний і захищає. Ми були в аквапарку, постійно проводимо свій час на дачі. Дуже я гуляю на дитячих майданчиках з, мої, з моїми донечками. І зараз я наношу цей крем. Я користувалась ось цим, пам'ятаєте, я його купила в Ів Роше, то, чесно кажучи, він мені не подійшов. Тим, що він дуже жирний. Наносиш його, і от эта ця пленка, вона тримається, ну, буквально три-чотири години, я вообще ничего не могу. Ну, хочеться нанести как, якийсь тональний крем, но от ця пленка, вона мені не сподобався. І захищає він не дуже гарно. У мене з'явились знову нові пігментні пятна. Ось, так що вибір я ставлю на ось цей. Що я хочу сказати? Значить, трошечки, як я ухаживаю за своєю шкірою обличчя. Це міцелярна водичка, це тонік, це масочка. Потримаю масочку десять-п'ятнадцять хвилин, потім наношу крем, це на ніч. А якщо я вихожу на вулицю, обов'язково сонцезахисний крем і е, крем, допустим, бі бі крем чи, чи тональну е, основу. Ось я вам покажу ось такой крем от Eveline у меня ще є, дуже класний. А, ну, щось я присіла на Oriflame, Mary Kay, так що він у мене стоїть, но дуже класний. Колись я їм користувалась, то класно. От Eveline теж стоїть копійки, там в районі я його купляла в акції, там, по-моєму, сто п'ятдесят гривень всього-навсього, но дуже класний ось цей крем тональний.
І ще хочу показати ось таку помаду. Знайшла я її в Аврорі за п'ятнадцять гривень. Дуже класно зволожує ваші губи. Захищає від ультрафіолета. Коштує п'ятнадцять гривень і дуже класна помада. Ось така помада. Так що можете смело брать. Я проэкспериментировала на себе. Иногда у меня сохнут дуже губи, облазят. І дуже классная, достойная помада за п'ятнадцять гривень в Аврорі. Ось така. І, кстати, дуже класний аромат. Аромат полунички. Ось такі були мої б'юті-продукти бюджетні, якими я користуюсь. Так що був у мене період, якими я користувалась Кристиною. У меня маски, буквально два роки я користувалась Кристиной. Міцелярка, молочко, молочко у меня до сих пор є. Масочки різні, крема. Це коштує багато грошей. Ну, скажімо так, результата не дуже я відчувала. Ти після тридцяти п'яти робиш якісь ін'єкції, допомагаєш своїй шкірі, хочеш виглядати більш молодо, ухожено, то обов'язково слідує слідкувати за своєю шкірою. Шкіру теж стоїть підтримувати, стоїть очищати, зволожувати, захищати. В холодний час треба робити пілінги, чистку обличчя. Це все, це не впливає на якісь ін'єкційні процедури. Так що, якщо ви зробили ін'єкцію і будете думати, що це моя палочка-виручалочка, і сидеть никак не ухаживать за своїм обличчям, засипати з макіяжем, ну, це вообще, це неправильно. Так що треба допомагати своїй шкірі і ухаживать, щоб виглядати достойно, доглянуто. Так що, как-то так. А зараз я пойду готувати вечерю. Скоро придет мой улюблений чоловік. І сьогодні я хочу зробити креветки, просто креветки, і зроблю а, якийсь салатик. У меня есть рукола, у меня есть мини-фета, помидорку, яйцо. Ось, значить, салат. Покажу вам свій такий <laughs> маленький, маленьку вечерю, дуже просту.
А вам щиро дякую, що подивилися мене, е, що витрачили свій час. Я всіх люблю, цілую. Хейтери, тролі, теж пис- пишіть свої коментарі. Це мені дуже-дуже допомагає. І берегите себя, берегите свое здоровье, заботьтесь о себе. Ведь зараз такий час, що це дуже-дуже все доступно. І не коштує багато грошей, дуже все доступно. Е, Треба тільки бажання від вас, і все. І все можливо, все. Так що будьте, девчонки, красивые, берегите себя. До скорых зустріч. Побачимося в наступному відео. І в наступному відео я хочу виложити відео, а, як ми відпочиваємо на дачі. Це відео я засняла майже е, місяць назад, воно у мене висить в папці. А зараз я його хочу виложити на канал, і ви побачите, як ми відпочиваємо. Дуже все просто, як ми відпо- відпочиваємо на дачі. Так що до скорих зустріч, пока, берегите себя, увидимся в наступному відео. Ось така вечеря у меня вышла. Салат с рукколой, с сыром фета мини, с яйцом, с сыром, с помидоркой. Ось такі королевські креветки, то, що я поку- купляла ем, А Т Б. Кстати, дуже смачні. І ось такі <laughs> міні-бутерброди е, з кабачковою ікрою. Ось така вечеря сьогодні у нас буде з чоловіком.